Давай хоча б some kind of a Pump up the jam, pump it up, while the beat is Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, kinda like to me. Pretty woman, I don't believe it. You know the truth. Да-да-да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да. Да-да-да. Прирілу ми знаєм. І всі разом. Я не знаю, хлопці, що ви розпинаєтесь? Тут вже все зрозуміло. Ні, в мене питання. А коли я вийшов, в на мене світу не посвятив?